Друзі, ну що, яка ж буде відповідь Путіна чи Росії за те, що наші військові зайшли на територію цього величезного дурдома, на територію Курської Народної Республіки? Нещодавно зайшов на ютубчик і побачив таку прев'ю, і там такими великими літерами було написано, яка буде відповідь Росії чи Путіна. Це роблять відоси такі, типу, гадалки чи гадали, чи вони там таро розкидують і розповідають людям, як там, що воно буде. Я відео не дивився, але чомусь вирішив зняти відео на цю тему. І насправді я дуже радий, що люди, які повторюють ці фрази, давайте їх не будемо обстрілювати, бо вони зараз візьмуть знову ракети і почнуть нас пуляти. Їх стає менше. Не знаю, можливо, їх мислення змінюється, або, можливо, є якісь інші причини, не знаю. Але я радий тому, що такого стало менше. Я живу у Харкові, я вам хочу сказати, що нас обстрілюють постійно, регулярно. Є, можливо, якісь там періоди, коли тиша, але ці постріли, ну, ці мопеди, шахеди нічні, це постійно. Ви бачили гіпермаркет серед білого дня, епіцентр, як обстріляли. В центрі міста просто постійно обстріли. Люди сидять в кафе, люди просто проходять, люди ходять на роботу, і є загиблі, є поранені, автівки розбиваються, майно розбивається, ну, те саме кафе. Потім вони там все це забивають, вікна вставляють і знову працюють. І, ну, це просто такі жахливі умови. Я не хочу там викликати якусь жалість, і я просто кажу, що ми отак тут живемо. Нас обстрілюють, люди все це прибирають, ставлять заново вікна, бувають іноді навіть без вікон працюють і роблять ту саму каву там рятівникам якимось або ем че ес. Тому, ну, отак, отакі реалії. Я не знаю, де там менше обстрілюють. Я розумію, що є регіони, куди не долітає, або, можливо, не так цікаво в плані того, що там якісь, не знаю, цікаві об'єкти, або вони хочуть захопити лише рускоязичне населення, освободіть нас. Не знаю. Але навіть те, що не обстрілюють інші регіони, я вам хочу сказати, що це не тому, що так Путін там вирішив, чи Росія так захотіла не обстрілювати їх, або там якісь західні партнери нам допомагають. Це все заслуга наших військових. Лише тому, що вони навалюють їм пнів, лише тому, що наші ПВОшники збивають ракети, ці мопеди. Лише завдяки нашим людям е- обстрілюють не всю Україну. Тому не треба оце розповідати, що там от не треба його чіпати, бо він почне зараз обстрілювати. Це не завдяки йому і його там якійсь волі. Його б воля, він би вбив би і стер би з лиця землі всю нашу Україну і зробив би її такою, як Мар'їнка якась. Тому не треба оце з невірою займатися. І це не завдяки там нашим партнерам, там європейським чи американським. Ви бачите, скільки не було допомоги, але наші військові трималися і навалювали їм пнів. Тому зараз оця от є ейфорія, що ми зайшли в Курск, ну, в Курську область, що зараз там навалюємо їм гарних пнів. Це дуже круто. Ми показали світу, що можна заходити на їх територію, що можна навалювати на їх території, що можна створювати їм проблеми на їх території, знову ж повторюся. І світ, можливо, буде охочіше допомагати нам зброєю, допомагати нам фінансово. Але не забувайте, що є дуже важкі і складні напрямки, вони нікуди не ділися, і орки там залишилися. Тому, коли ви бачите, що військові збирають там на еф пі ві, коли на ремонт авто, на якісь там тепловізори, обов'язково долучайтеся. Підпишіться на якихось військових, яким будете довіряти. Дивіться на їх роботу. Є в Телеграмі, і та й в ті, ну, і в Тіктоці навіть є, і в Ютубі є. Ну, в Ютубі просто складніше, тому що там треба монтувати відео, заливати, це складніше. Є військові, які показують свою роботу і з якими ви там, умовно кажучи, п'єте кожного дня каву, але ця кава допомагає робити дуже багато хороших русських. Тому обов'язково підписуйтесь, слідкуйте і долучайтеся. Їм не те, щоб там потрібна, знаєте, наша допомога, а потрібна оця єдність. Ну, це допомога не їм, це допомога всім нам. Тому нам треба максимально триматися разом і кожного дня намагатися хоч трішечки, але бути корисним. Зараз, до речі, в спільноті я опублікував збір на ремонт авто. У кого є, буде, у кого є можливість, будь ласка, закиньте щось. Це авто мого брата. Я вже дякую всім, хто закидає. Це авто мого брата. В ньому він отримав і поранення, йому там кусочок литки одірвало. І це авто вже робило дуже багато корисних речей. І зараз воно стареньке, але зараз воно знову потребує ремонту і треба це зробити. Ось ви тут на відео побачите, що зварні, зварні роботи вже зробили, і там є деякі проблеми з деталями, треба це замінити. І знову авто пустити в якесь корисне русло. Тому у кого є можливість, буду всім дуже вдячний. Не треба думати, що якщо ми їх будемо обстрілювати менше або не будемо заходити на їх територію, то нас будуть менше там вбивати або повільніше. Нічого такого не буде. Вони будуть продовжувати знищувати наші міста, вбивати наших людей, наших дітей, і це їх сенс життя. Їх довели до такого стану, що вони ладні за зарплатню йти вбивати. І це така от національна їх ідея. І вони хотіли нас зробити такими. Значить, спочатку зросійщити, щоб ми там долучилися до їх культури, віри, балакали їх язиком, а потім змусити нас страждати, чим вони зараз активно і займаються. Тому чим більше в них буде проблем на їх території, тим буде гірше. Зараз Путін отримав такого великого ляпаса від України, що Виявляється, ми можемо заходити на територію цієї великої імперії, яку вони там малювали постійно, що вони там всі контужені і непереможні, і краще їх не чіпати. А тут виявилося, що можна зайти і навалять їм. Весь світ це побачив, весь світ це прокоментував, і це така плюсик нам в карму. Друзі, ніколи не забувайте про їх найголовнішу здібність, вони постійно брешуть. Раніше вони брали Київ за три дні, а зараз вони своїй біомасі будуть розповідати та нав'язувати, що Курська губернія не така вже і важлива. Просто послухайте, що вони кажуть. І така пропаганда буде лунати усюди, з усіх зомбоящиків, щоб люди сказали, а дійсно, не така вже і важлива вона.
Как нам успокоиться? Ну, постараться смотреть цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций, посмотреть на карту, на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории.
Это очень важно.
Да, эвакуировать надо со всего приграничья, со всего.
Да.
Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать. Да, потому что пожертвовать на какое-то время, может даже на полгода, украинцы там, возможно, закрепятся.
Пожертвовать, расшифруйте.
И вот тут давайте думать глобально. Значит, в сопоставлении ресурсов Украины, в том числе и людских, и ресурсов огромной России, удлинение линии фронта, которого они сейчас добились, выгодно нам. Это безумно невыгодно с имиджевой точки зрения.
Поясните.
Но если мы успокоимся и не будем постоянно давить на наше военное и политическое руководство, давайте отомстим, нанесем удар этим украинцам, там даже другое слово на букву «Х» используют.
Мы особо не нервничаем вроде.
А зараз йому знову прийдеться повертати оцей статус контужених людей, бо, як ми всі знаємо, у світі вони десятиліттями створювали оцей стереотип, що вони контужені, що краще їх не чіпати, що якщо ти зачепиш руського, то весь світ в труху, всіх з землею зрівняємо. А українці показали, що можна зайти на їх територію та гнати їх палками. І, звісно, він захоче повернути цей статус, щоб всі знову його боялися. Хоча вже давно його ніхто не боїться, всі розуміють, що він просто хворий обісраний дід, який щось хотів з себе показати, але піська не виросла, щоб показувати щось. Але він буде намагатися. Він буде намагатися обстрілювати ракетами, що він робить, в принципі, кожного дня. І мені здається, що буде дуже багато речей робитися якраз в Курській області. Є у них багато приказок у росіян, по яким можна створювати якийсь, знаєте, автопортрет їх. І от у них є така приказка «бій своїх, щоб чужі боялися». Він вже багато разів показував, що йому чхати на своїх людей. І мені здається, що зараз він буде продовжувати це робити і обстрілювати ці населені пункти. І неважливо, залишилися там люди, виїхали, не виїхали. Вони ж типу попередили. І мені чомусь здається, що от вони будуть продовжувати. Але Я хочу сказати, що чим більше в них проблем, чим більше проблем на їх території, тим краще для нас. Я вам всім наполегливо рекомендую прочитати книгу Нікола Макіавеллі «Державець». Там розповідають про війни, про те, як керуючі різних держав воювали, як вони захоплювали інші народи. Пройшло багато століть, але нічого не змінилося. Там ви знайдете дуже багато відповідей на свої запитання, там, для чого потрібна мова, для чого потрібна культура, для чого потрібна віра. Це все інструменти, завдяки яким легше захоплювати та контролювати інші народи. Обов'язково її прочитайте або послухайте, це дуже крута книга, вона невелика, але відповіді там дуже багато. І там є така глава е- класна, що якщо ви хочете полегшити своє становище, вам треба перенести бойові дії на територію супротивника. І зараз ми бачимо, що на Росії з'являється дуже багато проблем. Нещодавно от Дерипаска висловився з приводу того, що він там незадоволений війною. Я не знаю, що з ним зроблять, можливо, він там вже виїхав, але якось він так жорстоко, типу, висловився. А, у нього є там підприємство «Русал», я так зрозумів, це одне із основних, і він продає алюміній державі, йому нема куди продавати, його алюміній ніхто не купує. І він каже, купуйте у мене алюміній, бо моє виробництво стане. І, ну, звісно, йому не подобається такий розклад, що ще тобі там санкції у світі якісь накладають, тобі забороняють там мати якесь там майно, а вони привикли там то в Іспанії, то в Італії, то на яхтах десь кататися. А тут Путін їм каже, давайте, друзі, за Росію матушку. Звісно, їм <laughs> ну, це не подобається, і вони починають там вередувати, <laughs> умовно кажучи. І таких проблем, чи їх буде з'являтися більше, тим краще для України. Ми бачили е, проблеми, коли почали обстрілювати їх ен пе зе, нафтопереробні ці заводи, склади там якісь. Вони не просто так почали закривати аналітику чи статистику видобутку нафти, там, газу, бо, значить, там якісь проблеми. Ми побачили зараз проблему, як е, зайшли наші в Курську область, що вони там всі засуетилися, і вони не знають, що робити, і вони оце почали кидати якісь там колони, які наші успішно знищували. І це теж проблема, треба кудись розселяти цих людей, треба їм якусь там копійку заплатити. Зрозуміло, що вони там їм небагато будуть платити, але їх типа багато цих людей, їх кудись треба діти, вони постійно будуть щось там розповідати, щось там казати на камери, їх потрібно контролювати, щоб їх там по палкою по голові били, щоб вони багато не балакали. Але ну, це все ресурси, які, на які треба виділяти кошти. І чим більше в них таких проблем буде, тим краще для нас. Так само ми бачимо, як працюють санкції. Е, у них майже у кожній сфері е, проблеми. Навіть той самий «Газпром», який е, в них як такий, знаєте, ідол, він має зараз збитки на півтрильйона рублів, так само, як і вугільна промисловість, там теж, ну, майже півтрильйона рублів збитків. І, <laughs> у них немає такого працюючого. Вчора я вам розповідав про ВК, про Wildberries. Вони все заливають бюджетними грошима, і вже навіть ця кубишка, в яку вони відкладали там на чорний день, вона вже худне, і в дві тисячі двадцять п'ятому році, можливо, від неї нічого не залишиться. І я не знаю, звідки вони будуть грош-, гроші брати. Вони просто будуть їх печатати, але буде зростати інфляція, вона і зараз зростає. Той самий там Китай, він перестає приймати платежі, вже майже вісімдесят відсотків платежів просто не приймається. Уже з'явилося таке поняття, як брудний юань. Це коли росіянам, вони у росіян щось купують там за юані, а потім росіяни цими юанями хочуть щось купити, а вони їм кажуть, вибачте, але ці юані вже там забруднилися десь у ваших банках, і ми з ними не хочемо мати ніяких справ. І цих проблем в них постійно багато. І ми ще з вами не звертали уваги, ну я думаю, що землі ще там вистачає, але Курська Народна Республіка, Білгородська Народна Республіка – це такі області, де землі родючі, і там теж буде недостача врожаїв. Це буде призводити до чергового зрісту цен, цін на продукти, бо в них навіть ось я вам в якомусь випуску казав, що померз врожай. І це теж буде ще одна чергова проблема. І таких проблем буде багато, їх буде розкачувати в різні сторони, і буде з'являтися дуже багато людей, незадоволених цим. Вони будуть казати, та досить, давайте будемо закруглятися та е, ну, закінчувати цю війну. Але Путін, мені здається, буде йти до кінця, і цей режим, який там засів, вони теж будуть йти до кінця. Ну, можливо, е, оцей клан якихось олігархів або там хтось інший захоче там все це змінити, і вони будуть потихеньку це все розвалювати. Єдине, що нам треба триматися постійно разом і не вірити у ці всі брехні. Бо коли вони розпадуться, а вони розпадуться рано чи пізно, вони посипляться, вони будуть розповідати, що ми не всі такі, ми от хороші, треба нас понять і простіть, і все таке інше. Вони мають розпастися на різні республіки, які вони захопили. Вони їм повинні дати автономію, все, живіть, і лише тоді, можливо, через там багато десятиліть якоїсь там плідної роботи світу, їх можна буде через покоління там перевиховати, щоб в їх розумінні не було такого, що треба йти і вбивати інших людей через те, що нам так захотілося, бо ми великі і історично так склалося, що взагалі всі ці землі, які є на цій планеті, це наші ісконно русські землі. Тому Треба це пам'ятати і не забувати, що вони будуть постійно брехати і не треба їм вірити. Отакі от справи, такі от новини я хотів сьогодні донести. І пам'ятаємо, кожного дня стаємо краще, кожного дня дізнаємося більше, кожного дня допомагаємо один одному. З вами був Ярешко. Все буде Україна!